Я, як і всі матері, кожна, народжували своїх дітей для життя, для розквіту. Тому саме сьогодні, вже скільки років, як ніколи, дуже важливо зберегти життя не тільки своїм дітям, а дітям усіх матерів. Саме тому ми, Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності, закликаємо всіх матерів стати на захист і голосно заявити, що ми народжували своїх дітей для життя, що ми народжували їх для добробуту і для розквіту. І я впевнена, і це дійсно відчуває кожна мама, і кожна мама хоче бачити свого сина поруч, здорового, а саме головне – живого.
Кожна мама скаже, що вона народжувала своїх дітей для того, щоб подарувати їм щастя, радість, але точно не для війни. І коли ми розуміємо, що наша реальність така, і в нас війна, наші діти ні в чому не винні, абсолютно. Як і кожна дитинка в цілому світі не заслуговує відчувати те, що зараз відчувають наші діти. І я хочу сказати, напевно, що кожна дитина, усі наші діти сьогодні, вони герої. Хочеться сказати, що кожен, хто спілкується з дітьми, батьки, дорослі, рідні, з дітьми потрібно все проговорювати. І їм потрібно все це пояснювати, розповідати. Да, ми можемо не розповідати все в деталях, але хоча б давати розуміти їй свою підтримку в ці-, в будь-яких питаннях. І щоб наші діти відчували наше тепло, нашу підтримку.